Привіт, народ! Привіт, мої найкращі у світі підписники та новесенькі глядачі. Мене звати Мар'ян і ви на українськомовному каналі Mix Blocks, на каналі, де ви бачите огляди на оригінальні конструктори Лего. Зустрічайте! Сьогодні я вам покажу доволі хорошу новинку, про яку говорять багато позитивних відгуків. Це ось такий легендарний перевипуск винищувача Пло Куна, а саме ось такий мікрофайтер. Це у нас легендарний джедай Пло Кун за часів Республіки, який знайшов Асоку Тану та привів її до ордену. Тому цей легендарний набір точно має бути у вашій колекції. Ви спитаєте, чому? Все просто. Тут у нас є набагато краща фігурка Пло Куна, якщо порівнювати до старої версії. Вона має точнішу, якіснішу голову та запринтовані штани. Сам мікрофайтер виглядає непогано і навіть дуже схожий в порівнянні до винищувача, та точно класно впишеться у вашій колекції мікрофайтерів. Ну і ціна на цей набір 500 гривень, можна спокійно його купляти за майже 100 деталей. Як на мене, досить якісна та хороша новинка, адже зараз фанати зоряних війн діляться на тих, хто підтримують новенькі конструктори та не підтримують. Тому, друзі, це відео обіцяє бути дуже цікавим і заслуговує на те, щоб ви додивилися його до кінця. Ставте лайки, підписуйтесь на цей канал, буду вам дуже сильно вдячний, адже ми йдемо до цілі 5000 підписників і лишилось всього-навсього 40 підписників. Буду вам дуже сильно вдячний, якщо ви мене підтримаєте і нарешті доб'ємо цю ціль, адже я для вас готовлю дещо дуже-дуже цікаве. Не забувайте писати ваші топові коментарі, адже вони з'являються на цьому екрані. Ну що ж, а ми, друзі, переходимо до нашого відео. Поїхали! Go! Ну що, друзі, ми переходимо до нашого огляду. На вашому екрані цей мікрофайтер і наш Пло Кун. До речі, хочу сказати, що в моєму магазині на Бриклінку є понад 50 фігурок Star Wars та взагалі Marvel, City, Chima та багато іншого. Ви можете купити абсолютно кожну фігурку за посиланням в описі або закріпленому коментарі на мій магазинчик. Тому переходіть, там багато цікавого і навіть є ще 10 тисяч деталей за найнижчими цінами в Україні. Ну що ж, друзі, давайте я вам спочатку розкажу невеличку передісторію. Отже, Пло Кун – це джедай-майстер часів Республіки, який знайшов Асоку Тану та привів її до ордену. Також він, на жаль, помер в третьому епізоді під час наказу 66. Загалом він багато з'являється під час війнів клонів та має досить важливу роль, немаленьку роль. І його батальйон клонів – це 104-й, де він є командиром. Десь зараз вам прикріплю такі скрини, є командир Вульф ось такий і простий клон другої фази. Вони, до речі, досить дорогі в Лего. Загалом, оце не перша версія цієї фігурки. Він вже також з'являвся в цьому винищувачі, який я вам показував на початку відео. Ось це у нас винищувач, який прям ідеально переданий з самого серіалу. І якраз це його можна вважати друга версія. Тепер давайте їх порівняємо. В першій версії ми бачимо те, що він у нас має трохи іншу голову, взагалі, як на мене, негарну голову та навіть не принтовані штани. А тут він має дуже гарно запринтований торс, світловий меч джедая. Ну і подивіться просто на цю голову. Вона виглядає просто шикарно. Шикарно зроблена, набагато краще, ніж минула.
І просто подивіться, які навіть класні запринтовані штани. Як на мене, ця версія набагато-набагато краще. Так ось, ми переходимо до нашого самого винищувача. Як я казав, це у нас мікрофайтер, який цікаво переданий в порівнянні з його реальною версією винищувача. Але він теж досить гарно зроблений. Давайте я його вам покручу гарнесенько. Як я нагадую вам, що тут є в нас майже 100 деталей. І найбільший мінус — це те, що це у нас мікрофайтер і є лише голова його дроїда. Якщо ви хочете самого дроїда, можете купити його у винищувачі, він там є. Також по боках ми бачимо ось такі пушечки, ну як і в будь-якому наборі Star Wars. Як на мене, дуже гарно зроблений політ, так знаєте, прикольно, нічого зайвого тут немає, але як на мене, найприкольніша функція — це те, що у нас ось так можуть рухатись крила. І він може міняти свою форму. Як на мене, оце прям топово. Тобто ми можемо його зробити ось таким повністю, можемо зробити ось таким чуть-чуть, можемо просто рівно, і це просто великий плюс. Тут ми бачимо його сидіння, теж невеличке ось таке. І тепер подивіться, як він виглядає збоку. Але ще мені також подобається його крило, досить гарно зроблене. Ну і також його оці турбіни теж гарно, дійсно прикольно зроблені. Ну що, друзі, як вам він? Напишіть в коментарях. Як на мене, гарний, доволі класний, хоча за 500 гривень, знаєте, так скажете, та що це є, якась фігня на одну руку, але насправді фігурка тут досить гарна, винищувач теж, нічого зайвого, простий мікрофайтер, який дійсно гарно впишеться в вашій колекції мікрофайтерів. До речі, ще є в нас ось така коробочка, вона теж виглядає прикольно, і знаєте, оцей стиль коробочки такий піщаний, досить гарно буде на полочці стояти. Тому, друзі, мені цей набір дуже сподобався, а як вам, напишіть в коментарях. До речі, багато хто з фанатів Зоряних війн казали, що все-таки вийде винищувач якийсь маленький, але вийшов такий мікрофайтер. Ну що маємо, то маємо. Лего молодці, що роблять саме такі перевипуски, особливо нашого Пло Куна, бо погодь, він виглядає набагато гарніше, ніж його минула версія. Ну що ж, друзі, будемо закінчувати це відео. Ставте лайки, підписуйтесь на цей канал. Я надію, що це відео вам сподобалось, адже я, як завжди, старався зробити його цікавим. Давайте нарешті доб'ємо 5000 підписників. Ну а з вами був я, Мар'ян, всім бажаю щастя, здоров'я і, друзі, всім па-па!